Вітаю, друзі! Сьогодні 16 грудня 2023 року. Давненько я не знімав, бо дощі, безперервні дощі. А сьогодні підморозило і вчора трошки. Але ви бачите, травичка зелена і все добре. Тривога тільки теж безперервна, як і дощі. Кожен день. Ну, от що можна зараз зробити в саду? Трошки підсохло, підморозило, земля більш-менш пригодна для обробітку. І я зараз закапую навоз, перегній. Оце зробив вже декілька дерев. Тут у мене був заготовлений перегній. До речі, козиний. З-під коз тут мені сусіди віддали. І вже не перший рік я його використовую. Ну і дуже непоганий результат від нього, друзі. Ну це він рік тут перепрівав. Сьогодні я його остаточно закопаю. Звісно, в першу чергу одержала месина, нектарини, Шугартайм получив, бо дуже високий був врожай цього року. Більш молоді деревця. Оце недавно посаджені, 2 роки їм на веретено. Тут при посадці було достатньо закладено удобрив, і вони нічого не получать, не одержать, бо і так вони добре ростуть. Тут один глядач мені казав, що я тут дрова вирощую, даю багато удобрив при посадці, мов би не треба зовсім закладати. Ну, друзі, він же ж нічого не показав, що він там вирощує. А я показую вам від весни до зими. І зараз від зими обратно до весни буду показувати і ріст дерев, і їхній врожай. Ну, от Т5, да, я йому дам теж перегною, бо 70 кілограмів в цьому році. Та й в тому 65 воно дало. Лаурол. Хай з пічом і сливою тут цілий набор теж дам.
Друзі, стосовно живців, ну багато людей і дзвонять, і просять, деяких сортів вже і нема. От Месина одні дрібні осталися. Манон теж попідрізав уже добре. Що тут можна сказати, друзі? Я їх не заготовляю. У нас така зима, ви бачите, оце морозчик пройшов, вони ще більше закалилися. І так і будуть стояти. От прийшов і свіженький відрізав, ви бачите, які живці. І потім, якщо будуть намічатися сильні морози, то тоді наріжу і покладу в холодильник. От бачите, у мене тут все перещеплено. От воно собі росте на дереві. Зараз період покою після невеличких морозів. І тільки на пользу піде цим живцям слабенький морозець. Будуть закалені і в подальшому будуть з них здорові дерева або прищепи. От, а якщо будуть намічатися там, <laughs> не дай Бог, морози 10, там, 20 градусів, тоді я їх наріжу і теж питають люди, а як же їх зберігати? Ну от, можна зберігати в холодильнику. От я вже приготував холодильник. От. Заніс сюди свої пальми. От холодильник. І буде тут от 2 градуси. Отак я виставляю. І от сюди, от на нижню полку, тут морозилка, градусник і в пленку пищеву або в пакет трошки увлажнить і сюди їх покласти, і будуть вони тут хранитися до весни. Ну, бажано 2 градуси, не більше температуру, бо почнуть проростати і не буде якості прищепи. Я ще сьогодні думаю і побризкати. Виноград у мене ще треба зв'язати і побризкати. Але звертаю вашу увагу, це ж, мабуть, місяць, дощі, дощі. І ви бачите, як держиться бордовська суміш. А? Чудово держиться при моєму этому.
От бачите? Я даю 600 грамів негашеного вапна і 300 грам мідного купоросу. І от чудово, мокрі стояли кожен день. Але чудово держиться. І до весни буде триматися і виконувати свою захисну дію. От бачите, все чудово. Це буде викорчовуватися дерево. От так. Чудовий результат бордовської суміші. Молоді деревця теж. Все держиться. Буду весною обрізати і покажу. Чудово держиться бордовська суміш. Багато хто не встиг побризати, бо такі дощі, люди скаржаться, що не могли. То треба от вибирати отаку погоду, як от зараз. От 0 градусів. От я вже зв'язав тут виноград. І сьогодні-завтра його побризкаю. Ну, достатньо, щоб було від нуля там і трошки вище температура. Воно підсохне і буде то, що треба. Ну, а потім весною, звісно, треба повторити бордовською сумішу або бургундською, як роблять деякі садоводи. Ну, на зиму краще, звісно, бордовською. А весною вже буде касайт у мене і другі хімікати. Отак коротенько, друзі, появилася можливість. Погода сьогодні більш-менш. Продовжую роботу. І це буде майже до Нового року. Така погода плюс 0 і більш-менш суха. Виноград Юпітер закривається, але вже половину <laughs> пообрізав. Люди, хто шустріші, ті вже замовляють, бо до весни його тут не буде. Так же, як і більш-менш класних сортів персика. Теж вже, ну, майже нема отаких чудових живців.
Так що, друзі, я тут зроблю перерву. Кому потрібні живці, до 25-го я буду відсилати. Сьогодні, до речі, відсилаю дві посилки. А потім аж з 1 лютого. На все добре, друзі, з вами був, як завжди, Петрович. Відеоканал Петрович Продакшн Юкрейн. До побачення.